Всім привіт! Сьогодні, значить, покажу, як зробити такий от брелок своїми руками з звичайної ось гільзи, яку я знайшов. Візьмемо, значить, гільзу, вибираємо. Я брав латунну 7,62 на 51, кулеметна. Сама красива, бо вона латунна, гарно шліфується. Взяв отаку пулю, відкопав її, вона ще часів Другої світової війни, там 40-х років. Ну, сюди прекрасно підходить, тому ми її використаємо. Візьмемо гравера, попробуємо ним просверлити капсуль. Головне, щоб капсуль був битий. Якщо не битий капсуль, не можна сверлити, бо може взірватися. Ну, гравером воно погано сверлило, взяв шурик, взяв нормальне сверло, і воно пішло-поїхало. Ось. І ось така дирка виходить. Як посверлили, беремо гравер вже і зачищаємо те, що ми посверлили, щоб можна було нормально припаятися. Бо якщо не зачистимо, воно буде погано паятися. І не підстилайте краще так, як я, ткань, бо воно цепляється, якщо на великих обертах, може намотати сильно. Тоді взяв паяльну кислоту, ось у мене така сама дешева, сама звичайна. Чуть капнув, там ось буквально капельку. Розмазав її паличкою, щоб вона по всій поверхні, де я паять буду. І просто паяльником залудив всі діла, припоєм. Воно каплю цього припоя. І ось у нас вже заложена ця дирочка капсульна. Тоді беру проволоку алюмінієву, ой, беру мідну проволоку, зачищаю її гравером, так швидше в мене виходить. Ось он, наждачний круг такий. І теж її залужую. Ось, ну, відкусую, згинаю, як мені треба, щоб на ключі вішати. Загибаю всі края, відкусую там. От так от має вийти. Приміряємо і залужуємо його теж паяльником все кілечко. Тільки не все треба, а то, що на кінці там, де ми будемо пропаювати. Ну-ну. І тепер просто його припаюємо до цього капсульного гнізда, щоб воно там рівненько стояло. Рекомендую брати паяльник помощніше, бо у мене він не сильно сильний, такий слабенький. І він доволі довго нагріває і гільзу, і припой, і коротше таке. Якщо щось велике паять треба, то, ну, беріть побільше паяльник. І ось у нас припаяно вже ушко, це кріплення під ключі. Тепер знову цим же гравером зачищаємо. Можна замість гравера взяти просто звичайну якусь там напільник, наждачку і це все обробити. Ну, у мене я ось купив гравера, то можна і ним поробити. Значить, пишіть, якщо кому цікаво, можу зробити обзор на цей гравера. Купив я його не сильно дорого. Якщо хочете, можу ось зробити обзор. Тут я взяв уже, значить, шліфовочний круг, теж наждачка, тільки такий дисковий. Все зачистив акуратненько, щоб красивенько було. Припой лишній треба обов'язково, бо він некрасиво виглядає. І все, обробляю ще щоточкою теж.
Щоб отак от вийшов такий результат. Уже більш-менш виглядає, але ще треба її шліфанути і кулю доробити. Значить, беремо цим самим кругом шліфуємо. Просто щоб внешній такий слой прибрати. І тоді беремо пулю, я зажав шурика, взяв, значить, наждачну бумагу тут трохи. І отак просто жав пальцями, не сильно швидко крутив, воно ось. І нормально воно очищає цей слой грязі всього, бо вона ще лежала в землі 70 років. І такий непоганий результат виходить з цією кулею. Там, правда, є дирочки, але це від того, що вона в землі дуже довго лежала, там під дощами, всім-всім. То ось воно таке. Так, тоді. Та пуля у мене фігова вийшла, бо вона з кратером, як я вже казав, була. Взяв чуть другу пулю і зачистив, там теж кратера є, але вже поменше, вона більш так краще виглядає. Шліфуємо ось її і кінець, і початок, і все, що можна. І другу сторону теж, щоб вона нормально вставлялась, щоб нічого не. Поясок теж шліфанем. Дно, ну, коротше, все, що можна. І ось так виходить красивенька гільза. Ой, красивенька пуля. Тепер вставляємо її в гільзу, приміряємо все чітко. Беремо пулю чуть-чуть, ой, беремо гільзу, чуть-чуть прижимаємо її плоскогубцями, щоб вона тугенько вставлялась і не випадала сама по собі пуля. Так, тоді ось все вставляємо, приміряємо, все чітко. Значить, і тепер я перевернув пулю другою стороною, вставив її оце в гільзу і зажав. Бо якщо не вставлять пулю, тоді края гільзи, це там, де пуля вставляється, вона в дульце гільзи, точніше, вона дуже сильно згинається під кулачками патрона цього шуруповерта. Все, там, де я не можу зажати, я зачищаю просто наждачкою. У мене шліфмашинка є, тому це не проблема, потім підправлю, все буде красивенько. І отак дошліфовую вже ручним методом, бо у мене не вставляється вона, розмір гільзи не підходить під шурик. Ось, взяв войлочний круг на гріндері, взяв пасту Гої. Паста Гої у мене сама дешева, щось там цей брусочок 40 гривень, ну таке. Взяв чисто попробувати, що воно таке. І отаким методом зачищаємо. Я щось там не сильно високі оберти взяв, але воно нормально шліфує у мене. Просто підбирайте, як вам зручніше, так ви і робіть. Якщо ж нема у вас круга войлочного такого, беріть просто пасту Гої, можна взяти ту ж саму наждачку, і не там, де абразивний цей слой, а з другої сторони, там, де звичайний папір нанести і натерти рукою прям. І потім знову ж таки зажати в шурик гільзу і крутити. Вона теж буде шліфувати. Не так, звісно, добре, але теж варіант. Ось, прошліфовую, значить, всі місця, де може бути, всі щілинки, все. І обов'язково тряпкою протираю, щоб такий от результат получився. Щоб вся паста стерлася. І все, вона вже блистить, вона вже красивенька.
Зробив я ще одну таку, тільки калібром поменше. Щось 5,56 чи що воно таке, я не розбираюсь. І ось такі дві у мене два брелочка получилось. А ви ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Пишіть, чи вам сподобалось відео. Значить, це поможе моєму каналу, ваші лайки, підписки, коментарі. І може мені зняти обзор на мій гравер, який я купив, там щось 2 чимось тисячі гривень. Непоганий гравер, Makita, можу зробити обзор, якщо вам цікаво. Розкажу всі плюси, всі мінуси, чи стоїть його купляти. Таке. Ну, все, да. Підписуйтесь, ставте лайк, уже який раз говорю. Всім пока, всім удачі. Дякую за перегляд. До побачення.